LYTTOS BEACH – це величезна територія, більше двох тисяч людей, більше шестисот номерів на території.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew.
Акцент іде на спорт, тому що тут знаходиться тенісна академія, сюди заїжджає багато груп, двадцять два корти. Звісно, вони за доплату, тож якщо ви теж шанувальники цього виду спорту, будь ласка. До речі, столів з настольним тенісом теж дуже багато. двадцять два тенісних корти. Ресепшн теніс академії. В готелі своя академія тенісу. Критий басейн і поряд фітнес. І є номери, які виходять прямо сюди. Олімпік басейн. В квітні та в березні він працює з підігрівом.
Family. З виходом до приватного басейну. Ось такі тут family. Санвузол.
На моєму каналі ви можете знайти багато відеооглядів різних готелей світу, а також, звісно, Єгипту. Відкривайте плейлисти та обирайте готель, який вас цікавить. Також допоможемо забронювати і підібрати тур, який підходить саме вам.
Поки біжимо по території, оскільки вона величезна, тож хочу вам розповісти ще про номери. Готель зараз майже на сто відсотків заповнений, тож ми подивились тільки один Family Room. До речі, в Family Room можуть бути такі, як ми оглянули, з басейном, можуть бути просто Garden View і можуть бути з видом на море. Максимально в Family може розміщуватись п'ять людей. Азіатський а-ля карт ресторан тут знаходиться, вон там наверху. Полбар. Яке приємне поєднання сині шезлонги та жовті рушнички. Не широка полоса пляжу, але пісочок.
Якщо ви любите комфорт та не любите гаяти час, тоді наші індивідуальні трансфери до ваших послуг в Єгипті, Туреччині, Європі, Азії та інших країнах світу. Комфортні авто, дитячі крісла для безпеки ваших дітей, новенький автопарк. Звертайтеся за номером, що вказаний на екрані, наш сервіс саме для вас.
Є два олімпійських басейни, взагалі їх дев'ять. Є внутрішній басейн з підогрівом, якраз той, що знаходиться всередині біля фітнес-центру, та Один з олімпійських басейнів, який відкритий і підігрівається в квітні та березні. Як бачите, пляж не широка полоса пляжу, але для діток ок, тому що пісочок. На території п'ять барів, п'ять ресторанів, два з них тільки а-ля карта, оскільки стільки багато людей, тож три ресторани – це основні ресторани для того, щоб вам було зручно і де поснідати, пообідати чи повечеряти.